Дорогі брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». Сьогодні будемо роздумувати про книгу Второзаконня. Остання книга П'ятикнижжя, назва якої дослівно означає «другий закон», складається з низки промов, що їх виголосив Мойсей на східному березі Йордану, коли вже наблизився час входу в обіцяну землю. В першій промові Мойсей нагадує передусім про різні події з років життя в пустелі. В другій, дуже довгій промові, яка охоплює весь Второзаконний кодекс, Мойсей повторює народові низку законів і розпоряджень, починаючи від десяти заповідей, і долучає деякі інші, що їх треба буде дотримуватися, коли євреї осядуть в обіцяній землі. За ними йде низка благословень і проклять на адресу тих, хто відповідно зберігатиме або переступить Господній закон. Третя промова – це ще одне заохочення до вірності Союзові. І завершують останню книгу П'ятикнижжя, епізод передання влади Ісусові Навинові, остання пісня і прощання Мойсея з ізраїльськими племенами і смерть цього великого провідника, законодавця і пророка, що розмовляв з Богом віч на віч, як друг. Правдоподібно, ця книга являє собою документ відновлення союзу в Моавській землі після ще одного досвідчення спасіння, блискучих перемог над Сихоном, Хешбонським царем та Огом, Башанським царем, про які згадано в книзі Второзаконня. Елементи союзу можна простежити передусім у двадцять дев'ятій до тридцять першій главах, безпосередньо перед якими знаходимо важливий вірш у двадцять восьмій главі, де, крім союзу, що був укладений на Синаї, виразно згадано про союз у Моавській землі. Спочатку це історична передмова, потім свідки союзу, далі це укладення письмового документа для періодичного читання і потім збереження тексту у священному місті, в ковчезі. Умови союзу і благословення, і прокляття ми вже аналізували в попередніх главах. Остаточна редакція Второзаконня відбудеться значно пізніше, у шостому-п'ятому століттях перед Христом. Метою цих Мойсеєвих промов є не лише повчання народу, а насамперед спонукання до вірності Союзові, ось чому закони тут передано батьківським тоном, з гарячими заохоченнями, з обіцянками та погрозами. Про події завжди йдеться від першої або другої особи, адже Мойсей говорив до людей, які жили з ним і були протагоністами подій, про які йде розповідь.
Особливим чином Мойсей наголошує на любові, якою Бог полюбив та продовжує любити євреїв, щоб вони відповіли на неї не лише як зовнішньо вірні Божим законам та богослужінню, а люблячи його всім серцем, всією душею та всіма силами. Мойсей впевнений в тому, що коли Ізраїль пам'ятатиме про Божу любов і відповість на цю любов, то буде запевнена його вірність і всім іншим законам. Він, зокрема, обіцяє, що Бог ніколи не залишить свого народу без таких людей, які, подібно як і він, нагадуватимуть йому про союз та про обов'язки, що їх він покликає за собою, так що євреї не матимуть оправдання, якщо своєю невірністю накличуть на себе Божий гнів і кару. Такому пророкові, як я, тобто як Мойсей, окрім низки Божих посланців, що промовлятимуть до сумління Ізраїля, звіщається найбільший пророк, котрий здійснить це пророцтво вповні – Ісус Христос. Так розуміли цей текст перші християни, починаючи від самих апостолів. Любов Ізраїля до Бога конкретизується в слуханні Його слова «Слухай, Ізраїлю», також у пам'яті про вчинені ним чуда і власну невдячність «Пам'ятай, Ізраїлю», і теж в дотримуванні Його законів «Додержуй, Ізраїлю». І саме ці три накази найчастіше повторюються в четвертій до одинадцятої главах, резюмуючи той духовний заповіт, що його Мойсей залишає своєму народові, але який зберігає вічну актуальність і для того Божого народу, яким є ми. Брати і сестри, дякуємо, що ви були разом з нами. Запрошуємо пізнавати Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.